Вітаю всіх присутніх на каналі Майстер-клас. Хочу сьогодні продемонструвати вам з'єднання кокетки з пілочками. Один бік я вже з'єднала попередньо. Подивіться, як укласти правильно. У мене лицьовий бік там, де зустрічна склада. Тобто ось це лицьовий бік, зустрічна склада. Укладаєте лицьовий бік до лицьового. Так, ще хочу перед цим вам продемонструвати. У мене подвійна кокетка. Попередньо я зшила, запрасувала кокетку, уклала лицьовий бік до лицьового, не переплутати пройма з проймою, щоб не вийшло навпаки. І далі ви скручуєте спинку разом з пілочкою. Отже, кокетка подвійна. І вивертаєте другий край кокетки і з'єднуєте з іншими зрізами. Сколюєте кравецькими булавками. Це такий дуже легкий метод. У мене на каналі є інша методика. Тут головне, щоб всі зрізи співпадали. Все добре виставіть і лише тільки після цього можна зшивати по запроєктованих припусках. Отже, я сколола. Переходимо за машинне робоче місце. Зшиваємо деталі. По запроєктованих припусках у мене він 7 мм. Можна булавочки отак і залишити, тільки бути обережним там, де булавки, зменшити хід машини. Ось закріпка. Можна приблизити. Саме головне, щоб всі зрізи були на одному рівні. Булавочки видаляємо, виріб вивертаємо. Дуже легко та швидко. Зараз переходимо за прасувальне робоче місце. Також хочу ще звернути увагу з іншого боку. Виріб розкладаєте на прасувальному місці. Дивіться, у мене така тканина, що можна прасувати і з лицевого боку, і з виворітнього боку. Отак пальчиками трошечки розтягуєте, щоб не було напливів.
Тут можуть бути такі характерні напливи. Щоб їх не було, ось так все поправили. Отже, з'єднання кокетки з пілочками виконано. Зараз я ще розкладу на столі, щоб вам було видно. Зверніть увагу, тут у мене плечового шва немає. Тут конструктивним методом вже виконано так, що кокетка переходить от від спинки, з'єднується спинкою та пілочкою. Ось усім здоров'я, творчого натхнення та бажання працювати. До зустрічі!